Дійсно, загострення може стати сильним ударом, і людина може відчувати інтенсивні неприємні емоції в такому випадку. Але ось що можна зробити для того, щоб адаптуватись. По-перше, шукати нові сенси таких понять, як незалежність, здатність контролювати та відношення до себе. Для деяких людей це може означати переглянути ролі, які вони виконують в своєму житті, зменшити вимогливість до себе або навчитися оцінювати себе не через призму своїх досягнень і зобов'язань. По-друге, варто створити зону вільну від розсіяного склерозу. Це може бути сфера життя, яку хвороба повністю не зачіпає або зачіпає ледь трохи. Це може бути якесь хобі, або навичка, або риса особистості, наприклад, як почуття гумору. Може бути релігійна віра чи якась група людей, з якою ви контактуєте. Зона вільна від розсіяного склерозу – це ваша можливість отримати передишку від повсякденних труднощів та викликів. Третє. Переоцінити життєві цілі та зони фокусу. Звісно, корисним буде зробити це ще до того, як виникло загострення, але в цілому ніколи не пізно. Ви можете самостійно або за допомогою спеціаліста поглянути на свої короткострокові та довготривалі цілі, оцінити їх реалістичність та за необхідності переформулювати їх. Важливо бути відкритим до нових ідей та поглядів, оскільки ваші можливості можуть суттєво відрізнятися від тих, які були ще до загострення. І четверте. Залучайте родину та близьких. Діліться з ними своїми почуттями, дозволяйте їм турбуватися про себе, а інколи навіть прямо просіть про це. Отже, буде корисним мати план на випадок, якщо загострення станеться. В цьому плані може бути відзначено, що ви будете робити з роботою, як будуватимете стосунки з родиною, фінансові питання і будь-які інші. І в такому випадку наявність цього плану і гнучкість допоможуть вам подолати загострення, якщо воно все ж таки станеться. Але я бажаю вам, щоб цього ніколи не відбулося.